Хронічний отит слуховий. Хворію з семи років. Поновилась після операції на колінах. Кров текла і воспалялась, і пульсировала в ухі. Прям. З професіоналізмом я зустрівся. В інших лікарнях мені просто, просто відмовляли в операції.
В його випадку був дуже цікавий анамнез, тобто була відкрита черепно-мозкова травма, що спричинила утворення кили твердої мозкової оболонки у зовнішньому слуховому проході. І це призвело до загострення його гнійного середнього отиту. Операція була досить складна, але вона пройшла нормально. Важкість цієї операції була в тому, що обов'язково потрібно зробити пластику цієї кили. Непроста задача. Пацієнту необхідно було зробити і сануючий етап операції, почистити соскоподібний відросток, дойти до цього вип'ячування килоподібного. А нейрохірурги робили свою костно-пластичну трепанацію з черепа, виходили на основу черепа для того, щоб підняти головний мозок, щоб підняти тверду мозкову оболочку, оболонку і заправити її у порожнину черепа. Далі ми все цей отвір зробили пластику м'язовим лоскутом, зробили пластику, також додатково укріпили це фасцією з м'яза. На сьогоднішній день пацієнт почуває себе нормально. Післяопераційний період проходить так, як і повинен бути. Все загоїться як потрібно. Пацієнта перестала турбувати його біль. Почуває він себе добре.
Дуже вдячний медичному персоналу, ставленням і професіоналізмом всієї лікарні. Мрію поїхати за кордон к доньці, яку не бачив три роки, за нею скучив. Абсолютно здорова людина.